Олександра Ганах, Надія Тимощук та Роза Гриценко. Ці три жінки з села Пасічна не лише були учасниками бойових дій, а й після війни доклали максимум зусиль для відбудови населеного пункту. Надія Тимощук працювала медсестрою, Олександра Ганах – секретарем сільради. Обидві також брали участь у визволенні Ленінграда. До 68-ї річниці перемоги дожила тільки Роза Гриценко. Про ті часи згадує зі сльозами, адже коли почалась війна, їй було лише 16.
Ой, ой, доцю, таке маленьке було.
Тішилися, що війна
Ой, тішилися.
Жінок пам'ятають і вшановують не лише на День перемоги. Кілька років тому у Пасічній з ініціативи громади та за підтримки місцевого підприємства було засновано музей села. До 68-ї річниці тут створили спеціальну експозицію. Щоправда, вона постійно оновлюється, адже збором необхідної інформації працівники закладу займаються чи не щодня.
Музей є, власне, відповіддю на ту потребу жителів нашого району, нашого села, щоб зберегти нашу історію, щоб доносити до підростаючих поколінь ті трудові військові звитяги, які мали місце на теренах цього краю.
Сільський голова Олександр Палага згадує, коли він лише приступав до виконання своїх обов'язків, ветеранів у Пасічній було 36, зараз залишилось тільки 4. А на свято змогли прийти тільки двоє, іншим уже здоров'я не дозволяє.
Сьогоднішніх ветеранів і тих, що не змогли прийти, всіх своїх односельців, афганців я хочу привітати сьогодні з Днем Перемоги, побажати їм всім здоров'я, наснаги, щоб вони, саме головне, були здоровими і в їх сім'ях все було гаразд.
63 пасічнянці загинули за роки війни, і це лише ті, хто брав безпосередню участь у бойових діях. Мирне населення також зазнало чималих втрат. Тільки 6 березня 1944 року під час Проскурівсько-Чернівецької операції Пасічну було визволено від фашистів.
Хочу від голови адміністрації Ядуха Василя Степановича, від голови обласної ради Верекода Миколи Васильовича, від себе особисто привітати вас всіх з черговою річницею свята Великої Перемоги. Перемога, яка прийшла важким і тяжким шляхом до нас. Але на сьогоднішній день, дякувати Богу, наші діти не всі знають, що таке війна і хто з ким воює.
Зараз у Пасічній налагоджено виховну роботу з молоддю. Юне покоління не лише відвідує ветеранів у переддень свята перемоги. Вчителі місцевого навчального закладу часто проводять учням екскурсії у музеї села.
У нашому селі, славному селі, збереглися звичаї, традиції, і своє молоде покоління ми виховуємо на цих традиціях, щоб наші діти знали, що це за свято.
Після привітань зі святом та хвилини мовчання в пам'ять про тих, хто 68-ї річниці не дочекався, традиційна польова кухня та фронтові 100 грам. Святкування пройшло за сприяння державного підприємства дослідного господарства «Пасічна». До слова, господарство організовує усі великі свята для громади села.